Стоп, волонтери! Копи та Нацгвардія не пускають до зони проведення АТО волонтерів, що везуть гуманітарку воїнам на передову. Затримують усіх на в'їзних блокпостах. Свою поведінку обуреним волонтерам гвардійці пояснюють вказівками згори. У Нацполіції вже відповіли, що такі заходи нібито контрдиверсійні і тимчасові, і усе відбувається відповідно до усного розпорядження штабу АТО. Що насправді відбувається, дізнавався Євгеній Агарков.
Такими є посилені заходи безпеки у зоні АТО. Кожного, хто перетинає блокпости, перевіряють прискіпливіше, а декого не пропускають взагалі. Гвалт зчинився надвечір неділі, коли кількох відомих волонтерів, які вже третій рік поспіль їздять на передову, просто не пропустили. Серед них поет та волонтер Сергій Жадан.
Ми змушені були там прочекати 1,5 години, виїхати з того блокпоста і в об'їзд в'їхати на територію так званої АТО. Тобто ми от зараз тут неофіційно, так само як багато інших волонтерів, які зранку сюди в'їжджають. Нам потрібен офіційний дозвіл, виявляється. Мені сказали, що треба його отримати в штабі АТО в Краматорську, але Краматорськ знаходиться в зоні АТО. Як я можу в'їхати в зону АТО, якщо мені для в'їзду в зону АТО потрібен документ, дозвіл на в'їзд в зону АТО?
Зранку у немилість Національної поліції Донеччини на блокпостах потрапив і волонтер Юрій Тира. Він віз життєво необхідний реанімобіль для бійців на Авдіївську промзону. На блокпостах йому сказали, є усний наказ волонтерів не пускати. До зони АТО вони таки потрапили таємними стежками.
Сегодня утром на въезде на КПП в Славянск нас почему-то решили не пускать. Это новая мода, не пускать волонтеров в зону АТО. На двух блокпостах нам отказали. Волонтеры люди страшные, объехали дорогу, нашли, дорог хватает, да все дороги ведут туда, куда, там, где нас ждут. Нас ждут здесь, мы сюда приехали. Поэтому сегодня скорая помощь здесь.
Тепер вони жартома називають себе нелегалами і переймаються тим, як будуть повертатися назад. Кажуть, жодної заборони і усних наказів не пускати волонтерів не було. Мовляв, вони просто виконують розпорядження антитерористичного центру СБУ з проведення контрдиверсійних заходів.
Выявление оружия и других взрывчатых предметов. Проверяются машины, выявляются люди.
Та в Міністерстві внутрішніх справ вже сьогодні підтвердили, проблеми у волонтерів справді можуть виникати, але вони обіцяють вимушені та тимчасові.
Іноді виникає потреба оперативно, більш детально перевірити документи, більш детально провести огляд транспортного засобу. Зробити це можливо не один раз, а декілька разів з оперативної необхідності. Розумієте? Саме це могло і, скоріш за все, викликало затримки під час проходження контролю на блокпостах.
Аби пришвидшити процедуру перевірок, волонтерам пропонують заздалегідь зв'язуватися з військовими, щоби ті їх зустрічали та супроводжували або домовлялися зі штабом АТО. У Службі безпеки України, яка власне і видала розпорядження, кажуть, що у наказі пункту про недопуск волонтерів немає. Тому припускають, що хтось просто перестарався і перевищив службові повноваження. Сподіваються, що вже днями механізм, який дозволить волонтерам надалі безперешкодно виконувати свою справу, запрацює. Євгенія Гаркова, Андрій Вєтушкін, спецкор, 2+2.